Лівий берег, здаю класну локацію. В одному домі зібралися кардинально різні заклади: Good Chef і Bad Chef. Сьогодні захотілося бути поганою дівчинкою і зробити інгаляцію. А в цьому закладі є фішка: якщо леді замовляє димний, просеко безлімітний. Подивіться, який в них фірмовий хот-дог. Мабуть, це найбільший, який я тримала в руках. Величезна сосиска, класні соуси ще й подають з картопелькою фрі. А поруч з хот-догами завжди крокують бургери. І цей називається «Розірви ротик». У бургері класнюча смачна булка, дві великих котлети. Також подають з картоплею фрі та соусом. По бару в закладі все чітко. Ви подивіться, яка подача коктейлів. Мій фаворит тут це Love Is. Обов'язково рекомендую скуштувати. У барі багато місця, прикольна неформальна атмосфера. Постійно приходять люди. Якщо ви живете на Позняках, це місце стане знахідкою. Показую вам чек за вечір. Дівчата, не забуваємо про безліміт до димного. Це Bad.